Чим живе Європа вранці четверга 4 грудня, що читають, чим цікавляться. У польській газеті «Виборчій» центральна стаття про те, що адміністрація президента Навроцького працює як ветомат. Навроцький не підписав на сьогодні 17 законів. Створено навіть сайт, який містить перелік непідписаних заветованих законопроектів. У тій же газеті пишуть про те, що сьогодні в Майамі мають зустрітися Вітьков і Кушнір з Умєровим стосовно підсумків переговорів у Москві. Велика стаття в німецькому журналі Der Spiegel, в якій описуються три ключові події для Європи на сьогодні: реакція на безрезультатні переговори в Москві, пошук підходів до розмороження російських активів у Бельгії та візит президента Франції до Китаю. Французька «Ле Монд» детально висвітлює візит свого президента до Піднебесної у заголовку про прохання Макрона до Китаю допомогти завершити війну в Україні. Велика стаття у тій же «Ле Монд» про розлучення президента Зеленського із Єрмаком. Головний її висновок у тому, що цей політичний розрив є прямим наслідком кризи довіри та антикорупційних розслідувань, які змусили Зеленського усунути свого ключового соратника, причинивши суттєві перестановки у владній вертикалі. Сьогодні виповнюється 56 років реперу-мільярдеру Jay-Z, а оскароносному актору Джефу Бріджесу 76. В іспанській «Ель Мундо» основна стаття про скандал із домаганнями в межах соціалістичної партії, де високопосадовець Салазар псує підтримку прем'єру Санчесу. Санчеса на цю посаду висувала ця партія. Найбільше читають британський «Гардіан» якраз про Україну. Опубліковано заяви міністрів закордонних справ України, Великої Британії та Естонії про затягування Путіним часу для всього світу. Король Чарльз напряму говорив про російську агресію, приймаючи президента Німеччини Штайнмаєра. Монарх заявив, що обидві країни разом стоять з Україною та підтримують Європу проти подальшої загрози російської агресії. Про це є і на сайті Sky News. В Independent стаття і заяви, які дають відсіч заявам Путіна про можливу війну з Україною. Зокрема, генсек НАТО Рютте заявив, що Альянс готовий захистити мільярд населення своїх країн.